На огляді цифровий струмовимірювальний прилад Parkside Clamp Meter серія P Z M два B чотири. В наборі входить дві батарейки, сам пристрій зі щупами та інструкція. Прилад має спеціальні щипці. Для того, щоб поставити батарейки, потрібно обов'язково мати викрутку, адже кришка тримається добре за рахунок того, що прикручена. Цей пристрій допоможе вам визначити наявність та силу струму в будь-яких дротах, які мають живлення, і перевірити, можливо, несправність. В наборі входять батарейки безкоштовно. Якщо маєте якісь якісні, то можете використати їх для довшої роботи свого пристрою. Перевіряємо, знімаємо захисну плівку з екрану і вмикаємо за допомогою тумблера, який можна провернути з показників OFF на той показник, який буде вам більш потрібен. Він має декілька різних режимів вимірювання струму. Вимикаємо і підключаємо до нього щупи. Під екранчиком ви можете знайти два роз'єми, спеціальні для цих щупів, відповідних кольорів червоного і чорного. Знімаємо ковпачки і вкладаємо у роз'єм. Далі під'єднуємо щупи до потрібної вам, потрібного вам приладу, який хочете протестувати на наявність.
Таким чином під'єднуємо і перевіряємо.